Для Лаптіканди останні дні виявилися тривожними. Сьогодні вночі для перехвату наших дронів росіяни підняли у повітря свої ен пе зе та нафтобази. В столичному регіоні терміново ввели обмеження на роботу для аеропортів Шереметьєво, Домодєдово, Внуково та Жуковського. Сотні рейсів було відмінено, сотні літаків пішли на посадку в інших регіонах країни. РЕБ та зенітні ракети доволі активно перенаправляли українські дрони та свої ракети по будинкам навколо аеропортів. Можем повторити, усе ближче насуваються на Москву, Санкт-Путінград та різнокаліберні конча-заспи навколо столиці імперії. На цьому тлі пропагандистська тактика тисячі перемог дає очевидний збій. Звичайному столичному здичавілому абсолютно не цікаво, скільки опорних пунктів захопив Урукхай на Донбасі. Вони бачать, як починають палати їх власні будинки і як Україна відміняє цивільну авіацію в імперії. Підозрюю, що це підступний план Андрія Єрмака, який на прикладі свого знаменитого пращура добре знає, як важко на санях та конячках дістатися Сибірського ханства. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. В кінці чекаю на ваші коментарі. Зараз губернатор Підмосков'я, розмазуючи шмарклі по мармизі, розповідає про те, що в будинку в Раменському пошкоджено п'ятдесят чотири квартири зі ста двох. При цьому він мовчить, що в Мар'їнці, яку вони звільняли дванадцять років, знищено сто відсотків будинків зі ста відсотків будинків. І так виглядає половина Донецької та Луганської областей. І це не українська пропаганда. За інформацією Дениса Пушиліна, він же Пеніс Душилін, у Красногорівці під Донецьком, за яку точаться жорсткі бої, практично не залишилося неушкоджених будинків. Захист руського миру йде повним ходом. Потім заселять кадирівцями, узбеками, киргізами та таджиками, як це зробили в Маріуполі. Знов таки, це ніяка не пропаганда. От що пише воєнкурва Живов Зет. На протяжении всего СВО сто двадцать — сто семьдесят тысяч молодых таджиков становятся гражданами России. Идет чистое замещение. Русские гибнут на фронте, таджики заселяют города. С две тысячи двадцать второго по две тысячи двадцать четвёртый год российские паспорта приобрело минимум пятьсот тысяч таджиков. Живов, на жаль, не може відповісти на питання, хто в цьому винний і чому таджики не йдуть на фронт замість руських. Тому відповім я. У цьому винна Україна, НАТО та російська спільнота Л Г Б Т і ще трошки таджики, звичайно. А товаришем Живовим вже давно повинно зацікавитися Еф Ес Бе. Що значить русські гибнуть на фронті? За статистикою Конашенкова, на фронті ніхто не гине, солдатів навіть стає більше, бо вони там почкуються.
І взагалі думка товариша Живова не відображає усієї палітри думок Урукхая. Інша воєнкурва просуває абсолютно протилежні думки. Цитата. «Да, мы орда. Этого не надо стесняться или бояться. Украинцы кичатся своей европейскостью и всячески подчеркивают свою принадлежность к высшей расе. Но все эти мифы рушатся на передовой. Орда идет вперед, и европейцы пачками сдаются в плен. Да, мы грубые, страшные, но живучие. Мы можем объединить сотни народов и идем на прорыв. В этом наша сила». А після цього пасажу в мене лише одне запитання. Так чому ви ображаєтеся, коли ми називаємо вас урукхаєм, орками та здичавілими? Але і це ще не кінець. Насправді, здичавілим давно час не нехтувати повітряними тривогами і гарно обладнати підземні сховища. Окрім ікон Путіна та Шойгу, треба пам'ятати про питну воду та свічки. Піклуйтеся один про одного та вчіть узбецьку або високий чеченський готік, майбутню мову імперського халіфату. Хоча радити піклуватися – це зайве, бо емпатія – це дуже сильний бік здичавілих. Ось що вони думають про захоплену ЗСУ Курську область.
Ну вот у нас сейчас в Курской области огромные проблемы. Украина зашла на нашу территорию. Вот это повод волноваться или нет?
Ну, это повод волноваться за жителей Курской области. Но я думаю, что в конечном итоге все хорошо будет.
Ну, все-таки военные действия идут на нашей территории. А почему всем как будто все равно? Все спокойно также продолжают жить.
Но мне кажется, что это просто человеческая натура такая. То есть пока нас не коснется, мы будем думать, что все нормально. Но на самом деле, конечно, ну так, как минимум неприятно.
Но у вас получается такой же взгляд, то есть э, пока не коснется лично вас, то не стоит беспокоиться из-за этого.
Ну, по сути, да.
Что случилось с Курской областью? С ней случилась неприятность. З Кримом теж не все чарівно і все не так просто. В Анапі кадирівський освободитель вирішив в кав'ярні познайомитися з дівчиною. Та, за словами кадирівця, йому грубо відмовила у знайомстві, а потім обматюкала, образила весь кадирівський народ, і якби не активні дії кадирівця, волонтера СВО могла б спалити навіть Коран. Але не всі в кав'ярні виявилися сцикунами, і почалася бійка. Як не дивно, усіх затримали, а потім, знов як не дивно, почалася історія про те, що в Лаптіканді усі люди рівні, але якщо ти знаєш високий чеченський готік, то чарівні красуні не мають права тобі відмовляти в продовженні роду.
У справу втрутився відомий блогер Апті Алаудінов з ніком Лапті Аладдіна. Він дуже образився, що дівчисько назвала піхотинця Путіна тіктокером та сцикуном, який завжди втікає від Зе Се У. За думкою Лаптя, Рафік ні в чому не винен, а команду посадити кадирівських героїв спустили з самого верху. В полеміку одразу увірвався воєнкурва Катінок і доволі аргументовано запропонував провести експеримент в Чечні, коли простий російський Ваня запропонує чеченській красуні лямур де труа або просто не поехать ли нам в номера. Представили, спрашивает Котенок. Вот и славно. Ще краще пише автор «Козлячого щоденника». А давайте на минутку представим ситуацию, что русские парни приезжают в славный город Гудермес и пытаются познакомиться с молодой чеченкой. Та посылает их лесом, допустим, даже очень грубо, и они начинают ее избивать. Вопрос всего один. Насколько быстро их нужно было бы отправить в СИЗО, чтобы не пришлось отправлять на кладбище? Представили, спрашивает Котенок. Вот и славно. Але далі усіх пішов відомий інтелектуал Старший Кедов, який піднявся над проблемами таджиків та кадирівців і осягнув проблему в цілому. Звичайно, одразу з'ясувалося, що кадирівці, які залякали усю Росію, або таджики, які заселяють усю Росію, і навіть народи, які в Орді йдуть на штурм, це усе ворожий план знищення Росії. Так, в Першу світову німецька та турецька розвідки готували повстання в Середній Азії. Ще раніше японці, перш ніж потопити крейсер «Варяг», фінансували есерів та більшовиків. Тут, правда, трошки кеда заносить, бо немає жодних доказів, що більшовики чи есери складалися з чеченців або євреїв. Бути есером – це не національна ознака, а більшовики взагалі були справжнім єврейським інтернаціоналом. Ну добре, проїхали. Потім була Велика Вітчизняна, де німці мутили воду на Кавказі. Тут Кед знов забуває про два мільйони власівців, але це також не дивно. Росіяни, власне, так і пишуть свою історію, мандруючи від перемоги до перемоги, забуваючи про поразки та позорисько. Коротше кажучи, невдалий історичний екскурс Кеда приводить до феєричного висновку. За усіма етнічними конфліктами в Ер Еф стоїть або Захід, або українська розвідка і, можливо, третя чеченська вже на носі. Тепер прогноз від мене. Коли через якийсь час Кадиров та його лапоть Аладдіна в адідасах почнуть різанину в Ер Еф, ми повинні бути готовими, що у цьому джихаді також буде звинувачено Україну. Нам, звичайно, буде пофіг, але тепер я краще розумію, що робив японський шпигун в Білорусі. Скоріше за все, також роздмухував міжетнічний конфлікт між тими, хто вірить в драники зі сметаною, і ненавидять тих, хто готує їх з м'ясом, як зрази. Нехай збережуть цього шпигуна японські боги та врятує Годзіла. Ще сьогодні хотів поговорити з вами про нові розмови, про мирні перемовини, але треба трошки відпочити від міжетичного спілкування в Лаптіканді.
Где один за всех і всі за одного, особливо коли супротивник один, а вас всі. Та в будь-якому разі наступний випуск ми почнемо з голубів миру та перспектив закінчення війни. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано, бо вона зруйнує себе сама. Слава Україні!